Вітаємо усіх поціновувачів футзалу на перенесному поєдинку перший Ігорем Чарковським. Сподіваємось, незабаром вийде це інтерв'ю на офіційних сторінках IT-ліги міста Львова. Стень змушує помилитися Чарковського. Удар по воротам, Горощук зупинився на всього. А от для команди CharStudio. Андрухів на ударній позиції стріляє лівою, 1-0. Повалив рахунку помаранчево-білі. Дуже хороша атака. Ось напрошувалося взяття. Часу отримував до цього. Сьогодні у Мастер IT Лізі ми побачимо у нас одразу нічию. Назар Соломаха зрівнює Шальке Терезів. Обмінялися голами з інтервалом у 20 секунд. Команди CharStudio удар. Василь Андрухів вирішив притул. Бере невеличкий розгін. Восьмий номер стріляє, на жаль, не вдало. Григораш стріляє на дальню стійку. Серія рикошетів. Повернув на брата. Назар Соломаха поміж ніг. Передача у центральне коло, Стень. Ось це, що треба зараз Корніленко. Перед ним достатньо простору. Стріляє, рикошет. Кутовий. Повертається команда на заключну 20 хвилинку. Вже теперішніх гравців екстраліги Віталія Багряка, Мар'яна Пелеха. Удар лівою ногою. Хороша нинішній день називати наставником команди SoftServe. Юрій Горощук виводить SoftServe уперед. 2-1. Постелився тут до кінця. Гавло є Василь Андрухів, є та обойма, яка зазвичай забивала. Дуже близько було до взяття воріт. Вийти було сухим з цієї позиції. Палій поставить спину. Може пробити зараз лівою ногою. Багато боротьби Палій. Удар з півоберту, ну і все. Передачу на Саламаху, той пробиватиме правою ногою, як на мене. Удар нікуди. Гол! 3-1. Сергій Соломаха зняв павутину з воріт Ігоря Чарковського. Результативної сторони. Чудовий відбір. Андрухів. Атака 3 в 2. Василь накрутив суперника. Пробиває лівою ногою. На свою спритність виконує удар над ворот. Чарковський вкинув уперед. До речі, з появою Ярослава Оглашеного. Зараз вихід віч-на-віч. Ну а це нікуди не поспішають розігрувати свій стандарт. Передача лівою ногою. Нагадаю, в випадку поразки це буде друге фіаско по ходу першого кола для CharStudio, але в будь-якому випадку хлопці залишатимуться. Ну, побачимо, взяв розгін. Виконує удар, м'яч у сітці, 4-1. Браво, Олег Стейн. Він забиває дев'ятий. Тоді було значно більше. Василь Андрухів. Чарковський, оближній кут. За необережними діями у захисті Стейн. Як же ж він чудово зараз втримався на своїх ногах. Олег! Це CharStudio відквитати. Хоча тут удар, дуже підступна спроба від Палія, 4-2. Можливо, раніше слід було сказати, що не вдасться.
Тема ситуації в турнірній таблиці. Нагадаємо, що у команди CharStudio удар по воротам, м'яч у сітці. 4-3. Не було порушення правил Григора. Романа Заїкіна далі перша. У нас продовження сьогоднішнього вечора матчі Мастера IT Ліги, тож залишайтесь на зв'язку.